Є знижки на таблетки Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Наші зірочки за партами, а це означає, що ми розпочинаємо шостий раунд. Школа. Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
Сідайте, сідайте, не встаємо. Мене звати Ксенія Олександрівна, якщо хтось не пам'ятає чи не знає. І сьогодні я буду у вас проводити контрольну роботу.
Ух ти, прикольно.
Перед вами 11 клітинок, ось там на екрані. Під кожною клітинкою запитання з 1 по 11 класи. Кожен учасник може відкрити одну клітинку та відповісти на запитання. Чим складніше запитання, тим більше балів ви можете отримати. Я пропоную почати.
Давайте з мене.
Юрочка, ну давай.
9 цифр.
Дев'ята клітиночка. Відкрийте, будь ласка, нам запитання.
Привіт, зірки! Мене звати Ліда. Я учениця 10 класу. І сьогодні у мене для вас завдання з інформатики. Айтішники, які працюють в Каліфорнії, щоб уникнути штрафу у $500, повинні кожні 2 години робити це. Що це? А. Автосейв. Б. Відмічати зроблене в трекері завдань. В. Чистити кошик. Г. Робити перерву для відпочинку.
Мені здається, автосейв ні, воно і не треба йому. Мені здається, що роблять...
А можна йому підказувати?
Ні.
Чистити кошик.
Я робити перерву для відпочинку. Г.
Г. Давайте подивимось правильну відповідь.
Робити перерву? Я таке десь чула.
Так,
Айтішники, щоб уникнути штрафу у $500, повинні що 2 години робити перерву для відпочинку. Якщо ви це знали, отримуєте 5 балів.
Звідки ти знав це?
Я це відчуваю.
Я в нас клас дружний.
Круто.
І команда Юрія Ткача отримує 5 балів.
Що собі? Що собі? За що? За перерву?
Доросле питання, доросла людина, доросла відповідь.
Хорош,
чітка і коротка.
Я в шоці.
Давай.
11.
11.
А ні, давай так, давай 9 чи 10? 10.
10.
10.
Не
Відкрийте, будь ласка, нам. Сонечко під номером 10.
Добрий день, зірки.
Привіт.
Мене звати Єва. Я навчаюсь в 7 класі. Маю для вас завдання з географії.
Ти що?
Будь ласка, з'єднайте материки із площею, яку кожен з них займає.
Може 11?
Щоб ви остаточно не заплутались, один материк я вже позначила. Тому вам залишилось розібратись із 5. І якщо ви не впораєтесь, це крінж. А якщо впораєтесь, отримаєте цілих 3 бали.
Крінж.
Я не хочу йти.
Давай,
я не хочу йти.
Саша, давай.
Південна
Іди ти розумна, я не знаю.
Південна і північна.
Це не моя сильна сторона.
Давай, ми в тебе віримо.
Будемо мислити логічно.
Саша, Саша.
Є два варіанти, звідки йти. Знизу чи зверху. Що у нас є? Північна Америка. О,
Найбільшу відмічай.
Ладно, Євразія.
Хоч щось зроби.
Євразія найбільша.
Так.
Де ти?
Так.
54,6.
Ну, ти правильно мислиш в ту сторону.
Америка приблизно.
Далі думки тихі.
Хто далі найбільше?
Тиша!
Хто далі найбільше?
Південна Америка, напевно, що чи Африка.
На букву перше.
Отут тут треба подумати.
Африка, блін, вона здоровенна, ти що?
Африка далі. Далі Африка, все. Нехай буде так.
Так.
Далі Південна Америка. Де ти є?
Зарахують. Вона одна.
18. Австралія в нас буде найменша, а Антарктида, вона 14, ну, в два рази більша. Знаєш що? Бо вона на полюсі.
А, ну да, логічно.
і так не скажеш, а та типу тут, а та тут, а то, що там лід, то вже їхні
Да. Ти правий, ти правий.
Мені здається, він зробив це.
проблеми.
Ні, ну реально
Привіт пінгвінам!
Молодець. Ти молодець.
Сашко, сідай, будь ласка, у нас час.
Дякую.
Добре, давайте перевіримо, правильно чи неправильно.
Найлогічнішим шляхом було б одразу позначити найбільший і найменший материки.
Так.
Ну, Саша їм не пішов.
Найменший материк – це Австралія, її площа всього 7,6 мільйонів
Австралія!
Молодець.
кілометрів квадратних. А найбільший – Євразія, її площа
Так.
Ти все правильно зробив.
54,6 мільйонів кілометрів квадратних. А далі по черзі. Африка – 33, Антарктида – 14, Північна Америка – 24,2 і Південна Америка – 18,3 мільйонів кілометрів квадратних.
Так. Є. Дякую, дякую.
Питань нема.
Отримуєте 3 бали.
Нема.
Сашенька, 3 бали твоя команда заробляє.
Навіть не дивлячись на те, що ти наш опонент, я пишаюся тим, що в тебе достатній освітній рівень.
Молодець.
Тонічка, ти наступна.
Я готова відкрити цифру 7.
Давай. 7. Відкрийте, будь ласка, нам.
Гарне число, звісно.
<laughs> Вибач, Наталочка.
Привіт! Мене звати Микола, і я учень 6 класу.
Моя бусинка.
Я не люблю математику, бо там забагато цифр.
Я теж.
І ось тому я підготувала вам завдання саме з математики. Давайте перевіримо, чи зможете ви вирішити практичну задачку.
Я тебе обожаю.
Мій батько взяв у борг 2600 гривень зі моєї скарбнички. Я, як солідний кредитор, віддав гроші під 7%.
Блін!
Подивіться на екран і оберіть з варіантів, скільки грошей повинен повернути мені тато. До речі, у вас є 15 секунд на вирішення, а на кону 3 бали.
А яке питання? Тато взяв кредит 2600 гривень, у кредит 7%. Скільки грошей повинен повернути батько? Я не розумію. Тато взяв 2600 гривень, боже, як в дитинстві, у кредит під 7%. Скільки грошей повинен повернути батько?
Не спіши, Тонечка.
Ще раз, не поняла. Тато взяв 2600.
Кажи, Тоня, ми в тебе віримо.
Тато, вибач, я як була, так і осталася. Мені папа бухгалтер, мама бухгалтер, мені нічого не передалося. Ну не можна так іздіватися надо мною.
Тоня, кажи ге.
2700.
800?
Тихо, тихо.
Да, 2782.
2782.
А що це було тільки що?
Я почала казати.
Те, що і у вас.
Підсказка це була!
Я почала казати.
Це була підсказка!
Давайте, яка відповідь? Б?
В.
В? Добре.
Б, Б, Борис, Борис.
Б, Борис Джонсон.
Борис.
Давайте.
Сума боргу 2600 гривень.
Я не понімаю.
1% буде 26 гривень.
Да, я так
26 помножити на 7 дорівнює 182.
А я не
182 додати 2600 дорівнює 2782.
Все правильно. Все правильно.
Хорош, мала!
Якщо наші відповіді збіглись, але сумніваюся, то ви отримаєте 3 бали.
Правильна відповідь. Бали заробляє команда Ткача. Наталочка, тепер твоя черга.
Ну, я буду відкривати цифру, давай 5. Давай.
Ура!
Зараз там буде якийсь об'єм, і я не зможу порахувати, але я буду старатись.
Привіт, зірки! Мене звати Світозар, я учень 8 класу. На уроках української мови ми часто вивчаємо фразеологізми. Я їх знаю дуже багато.
О, це цікаво.
А ви? Давайте перевіримо. Вам потрібно встановити відповідність між фразеологізмами та їх значеннями.
Наталочка справиться.
І якщо ви нічого не переплутаєте, отримаєте 4 бали.
О, на кону 4 бали.
Наталочка, Люба, виходь.
Ні, ну це прям дуже цікаве завдання.
Давай.
Ти легко впорайся, мені здається, що в тебе...
Щас я прочитаю. Так. Накрити. Ага. Значить, є слова плакати, несподівано і недоречно, набратися неприємностей, докоряти, сварити.
Так.
Так, вискочити, як Пилип з конопель, ну це несподівано. Так, це точно я знаю. Сміятися на кутні. Оце, напевно, плакати. Ну, я поки що поставлю, це не остаточно. Ускочити вище халяву. Це, напевно, щось набагате. Накрити мокрим рядном. Це теж може бути, до речі, плакати. Щас подумаємо. Ускочити вище халяв, ну це, типу, щось зробити таке, що вище, ніж себе.
Халяв.
Да. Сміятися на кутні. Вона сміялася на кутні. Вона, блін. Блін.
Тобто тебе там докоряти і сварити є. До чого воно?
Докоряти і сварити, мені здається... Ну, блін, і сміятися на кутні це ні, і ускочити вище. Мені здається, що ускочити вище халяв – це набрати неприємностей.
Так інтересно вона це робить, слухай, я прям...
Заліпаєш, да?
Заліпаю просто, мене прям аж... Ні, так вона нормальна.
Наталочка, давай, сідай.
Це іспит з акторського Молодець.
Ну, коротше, я не знаю, що краще.
Молодець, Наталочка, ну ти дуже класно зробила.
може... Дякую.
Не впади, тільки не розбий собі носа.
Я старалася.
Давайте перевіримо тепер.
Так, перевіримо давайте.
Блін, ну цікаво прям.
Ну що, вам цікаво почути правильні відповіді? Накрити мокрим рядном, докоряти, сварити.
Неправильно. Все, я неправильно.
Ускочити вище халяв, набратися неприємностей.
Ну, це логічно, де є.
Одне неправильно.
Вискочити як Пилип з конопель. Несподівано й недоречно.
Блін, треба було все-таки поміняти, да.
Ага. Вибач, я тебе збив.
Сміятися на кутні, плакати.
Ну, вибач.
Сподіваюся, ви наробили помилок.
Я хотіла не робити помилки.
Та ми теж сподівалися.
ти розумієш?
На жаль, команда Педана не заробляє жодного балу.
Всьо, я пішла звідси,
Тривай! Так, Тарас, зараз ти вибереш.
Поставте її в куток.
Тарас.
О, Боже мій.
Ні, ну накрити мокрим рядном це прям-
Ксенія, як по батькові?
Олександрівна.
Ксенія Олександрівна, я вибираю цифру 1.
Один.
Блін.
Відкрийте нам, будь ласка.
Привіт, зірочки!
Мала.
Мене звати Софія. Я навчаюся у другому класі.
Капець. Це мене.
Ми вже давно вивчили усі літери та навіть такі підступні, як літера Г та Г. Я хочу подивитися, чи ви ж такі розумні, як і другокласники. У цьому віршику вам потрібно доставити літері Г паличку, так, щоб вона перетворилася на літеру Г в словах, де вона потрібна.
Ну що, виходь, будь ласка.
Візі. Візі.
Ні, ну Тарас щось поставив.
Давай, я в тебе вірю, це легко, давай. Ну, другий клас.
Я будь-що ставлю туди.
Буде один бал.
Будь-які.
Маркер,
Ні, маркер.
А, маркер, точно, вибачте.
Блін,
Тому що це сильно логічно.
Так.
Відкривайся і став на.
Ганок.
Молодець.
Так. Гуси гучно. Гелготали.
Правильно.
Горобці зерно клювали, гуси гонять горобців, голубок на ганок сів. Ну, власне, я думаю, це.
Чекай, отут питання.
Гуси
Чекай,
Гелготали чи гелготали?
Гуси
Мабуть, гелготали.
А може-
Я думаю, ні?
А, да.
Гелготали, горобці зерно клювали, гуси гонять горобців.
Ну, бо странно якось звучить гелгот, ну, або ГГ, або вже...
Або гелгочуть, або гелгочуть. Отут проблемка якби. Так, лишаємо так.
Гелготали? Ну,
Перша буква точно тверда, бо гвалт і гелготали Г і Г.
Правильно. Правильно.
Все, сідай.
О, краса, Боже, ти молодець.
Давайте перевіряти.
Гуси гучно гелготали, горобці зерно клювали.
Боже, яка
Клювали.
Гуси гонять горобців, голубок на ганок сів.
Давай. Молодець.
Літера Г є у слові гелготали. Їх тут аж дві. Та ще у слові ганок.
Один бал команді ткача.
1 бал, молодець!
Артемій, тепер твоя черга. Будь ласка, обирай.
Третій.
Третій.
Бистренько провтикуємо Тьомочка і йдемо домой, да?
Вітаю! Мене звати Софія. Я учениця 4 класу. На уроках «Я досліджую світ» я дізналася, що всі велосипедисти, що їздять по тротуарах і пішохідних зонах, порушники. Ви ж як зірки, то точно це знали, правда? Але до певного віку це дозволено. Дайте відповідь, до якого віку дозволено їздити по тротуарах і пішохідних зонах, і отримаєте 2 бали. А. До 12, Б.
Маленьке. Ні.
До 14, В. До 16, Г. До 7.
До 7, мені здається.
Мабуть, до 7.
або 12.
Ксенія Олександрівна, ви як моя сусідка, допоможіть. Давайте букву Г.
Буква Г, будь ласка, давайте перевіримо.
Так швидко вообще.
А що думати?
Та він скоростріл.
Їздити на велосипеді на тротуарах і пішохідних зонах дозволено діткам до 7 років на дитячих велосипедах і під наглядом дорослих. Якщо ви впорались, то Ксюша дасть вам 2 бали.
2 бали команді Педана.
Молодець, молодець,
Молодець.
Артемій, захотів,
Ні, ну,
хорошо.
зробив.
4 шкода.
Якісно.
Блін, а 4 могли б заробити.
Молодець.
Ну могли б заробити.
Загальний рахунок за контрольну роботу.
Вони вийшли вперед.
Могли б заробити.
Команді Педана вдалося заробити 5 балів, а команді Ткача 9 балів. І загальний рахунок стає 35-36 на користь ткачівців.